Ніч з п'ятниці на суботу потужні вибухи прогриміли по всьому місту. Спочатку жорстока атака шахедами, а після одразу декілька ударів балістикою. Дніпряни ховалися від ударів, рятували себе, дітей та улюбленців.
Успокойся.
Ще зночі стало відомо, ціллю ворога вкотре стала житлова інфраструктура та мирні дніпряни. Постраждав багатоквартирний будинок на Перемозі. Одразу свою роботу почали рятувальники. У тяжкому стані деблокували чоловіка, а також жінку з донькою. Загалом, станом на ранок, з-під завалів дістали двадцять вісім людей. Уночі міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що всі, кому потрібен тимчасовий прихисток, можуть звернутися до сто тридцятої школи. Він також проінформував про оперативну роботу всіх комунальних служб.
На зв'язку Дніпро Оперативний. Цієї ночі ворог завдав жорстокого комбінованого удару по Дніпру. Ціллю знову стала житлова забудова. Прямо е, позаду мене у цьому будинку одразу у двох під'їздах повністю знесло поверхи з другого по шостий. Ось так зараз виглядає двір цього будинку. Е, ситуація насправді жахлива. Тут і досі тривають пошуково-рятувальні роботи.
Разом із першими криками з-під руїн з'явилася і перша допомога не лише від професійних рятувальників, а й від найближчих. Мешканці будинку, які самі ледве врятувалися, не роздумуючи, кинулися до сусідів. Зночі шукали людей, перевіряли квартири та підтримували.
Вибігли людям допомагати. Багато людей, чоловік двісті на вулиці було.
Бабушкам допомагали, стекла хоч.
Такі, хто пожилий, вже почали стекла вбирати там в квартирі в них.
Да, так. І зараз тут бабушки допомагають.
Вікна повиносило там у них.
На другому поверсі живе бабушка і не, і не ходячий дедушка. От у них вибило вікна, і тепер ми не знаємо, як там дедушка зараз лежить. А бабушка бігає, ми тут і в різних чергах, ну, тримаємо їй чергу.
Квартира, ну что, э, с этим хламом все лежит.
Поможіть щось, бо там оце ми за цю бабушку. Да.
Да.
Киця коло мене була теж, налякалася під мене, отак вся. Ну, полетіли цвіти з вікон, вікна всі, от три вікна сюди виходить, всі вікна зірвало.
Перелякані мешканці будинку з жахом та сльозами на очах шукають своїх сусідів та рідних. Телефонують, пишуть та сподіваються, що попри відсутність зв'язку їх близьким вдалося врятуватися.
Є такі, що до них не дозвонилися, там, ну, поки не знаємо. Багато хто, хто десь поїхав, хтось десь на дачі, десь до родичів, воно ж таке діло, не обов'язково тут, може хто в лікарні де попав.
Не можем найти, вот соседка с пятого этажа, вот ш- там сейчас вот с- стену, это вот мы не знаем, где она. Мы не знаем, ее не видим. Мы же так уже тут крутимся целый день, где она, мы не знаем. Может, она уехала? Она из беженцев, получается, и жи- э, м, жила в квартире невестки.
А где она, мы не знаем.
Пройшло близько години від нашого діалогу, коли рятувальники, розбираючи плити, виявили тіло. Жінка, про яку нам щойно розповідала її сусідка, на жаль, загинула під завалами.
Ситуація насправді жахлива. Тут і досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Станом на зараз відомо вже про двох загиблих, проте ще дуже багато людей не можуть знайти своїх рідних під завалами. Вони продовжують тут чекати біля червоної стрічки. Тільки що буквально позаду нас дістали тіло вже загиблої людини. Зараз родичі були, пішли на пізнання, і насправді зараз тут така дуже складна ситуація.
Вот, вот, вот ее квартира. Пятый этаж, с которой все выгребли уже. Вот она, вот. Пятый, пятый поверх. Не сын, невестка в Германии.
На місце ворожого удару приїхав міський голова Дніпра Борис Філатов. За його даними, попередній експертний висновок щодо пошкодженого будинку на Перемозі свідчить: демонтажу підлягають близько п'ятдесят чотири квартири. Це орієнтовно півтора під'їзди.
Ми будемо, як територіальна громада, зараз як мінімум на три місяці компенсувати гроші на зйом житла, за оренду житла. Далі будемо дивитися, тому що ну, я не можу казати остаточні висновки, тому що фактично, ну от зараз будуть екскаватором працювати і немає ніякої гарантії, що це все просто завалиться прямо на ваших очах. І зараз основна проблема, яку потрібно буде вирішувати міської владі, військовій адміністрації, це опалення на житловому масиві Придніпровськ та опалення на житловому масиві Сонячне. Я, знову ж, якщо ви читали чи бачили в соціальних мережах, я написав вже, що у нас є альтернативний варіант. Я не буду ані публічно, ані не публічно казати, які це варіанти, тому що якщо е, ворог це побачить, то ну, не хотілося б, щоб знову кудись знову прилетіло.
Пошкоджені до невпізнаваності квартири, знищені оселі та втрачене майно. Ось що залишив ворог, перетворивши затишні домівки на холодні руїни. Дніпряни розповідають, цей жах вкрай складно порівняти з чимось іншим.
Выскочили на улицу, смотрим, не на улицу, а на балкон, что горит. Бегом схватили, что, что схватилось, и выскочили.
Працюємо з початку, надаємо допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту пошкодженого житла. Це О С Б-плити, плівка прозора та брезент. Також працюють психологи з самого початку прильоту. Надається консультація у сфері захисту.
Рятувальники, крім людей, боролися за життя і тих, хто не міг просити про допомогу. З-під завалів вдалося витягнути наляканого котика, а також йоркширського тер'єра. Окремо розшукують господарів ще однієї загубленої собачки.
Що господар побачив, хай знайдеться. Переживав дуже, він явно домашній, тому що слід на ручці, е, Трошки плакав. Е, Але молодий, мені здається, що хтось його чекає.
Четвертий поверх. Був вибух, і вона злякалася і втекла. Я не змогла її знайти.
Вас евакуювали прям рятувальники, так, допомогли?
Так, вони скрили двері і витягли мене звідти. А її знайти я не змогла, бо вона десь ховалась.
Ця ніч назавжди залишиться болючим шрамом на карті Дніпра. Вона показала найгірше, на що здатний ворог, але й найкраще, що є в нас. Солідарність сусідів, самовідданість рятувальників та готовність влади підтримати кожного постраждалого. Уся міська громада докладає максимум зусиль, аби відновити пошкоджену інфраструктуру та забезпечити житлом і теплом тих, хто втратив усе. Завтра та післязавтра, дев'ятого та десятого листопада, за ініціативою міського голови Дніпра Бориса Філатова в місті оголошено жалобу. Редакція Дніпра Оперативного висловлює щирі співчуття сім'ям та родичам загиблих.